Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях надзвичайно цікавий ліхтар Olight Baton 4 Premium OD, який люб'язно надав на огляд мій підписник Олександр під ніком EDC Device, за що йому від мене окрема подяка. Тож, друзі, давайте подивимося на цього красеня. Виглядає ось так, тобто даний ліхтар знаходиться у кейсі. Кейс, в якому стоїть акумулятор 21700 на 5000 мАч, і який є також зарядним пристроєм для даного ліхтаря. На кейсі розташована кнопка, на якій ми бачимо індикацію батареї самого кейсу. Тобто тут зараз 71%. Як бачите, кейс виглядає доволі солідно. Також ми бачимо порт USB Type-C для зарядки власне самого кейсу. Про його додаткову функцію я розкажу вам пізніше. Давайте поглянемо власне на сам ліхтар. Ліхтар дуже маленький і, чесно кажучи, друзі, я забув спитати в Олександра, чи це алюміній, чи це титан. Тому що існують також титанові версії даного ліхтаря. Колір даного ліхтаря, як бачите, металік. Я б сказав, матовий металік. До речі, він доволі міцний. На корпусі ми бачимо двосторонню кліпсу. Хоча я не люблю двосторонніх кліпс, у даному разі вона тут доречна. Тому що ліхтар маленький, його можна закріпити на кепку, можна закріпити на стропу моля у будь-якому положенні, чи вверх, чи вниз. Як бачите, кліпса посаджена в одному положенні, змінити його неможливо. Що взагалі, звичайно, є плюсом. Кліпса помірна, тобто вона не надто туга і не надто слабка. Ліхтар ви не загубите. Накатка, як бачите, доволі агресивна. Чесно кажучи, я його не носив на кишені, тому не знаю, наскільки вона буде агресивна до вашої кишені. В задній частині ми бачимо магнітний порт, з допомогою якого і заряджається акумулятор даного ліхтаря. Зрозуміло також, що крім оцього кейса, його можна зарядити спеціальним шнуром, магнітною зарядкою від компанії Olight. Зазвичай магнітні зарядки дуже зручні, але я вважаю їх недоліком в плані того, що якщо ви подорожуєте, то вам потрібно брати окремий кабель. Це не відноситься до даної конфігурації ліхтаря, так як у нього є зарядний кейс, який заряджається через порт Type-C. В передній частині ліхтаря ви бачите лінзу, це фірмова лінза, яка вже давно використовується на ліхтарях від компанії Olight. Вона непогано себе зарекомендувала, це широке світло, яке якраз підходить для ліхтарів EDC. Тут, звичайно, більше залежить від уподобань. Я люблю трішки не таке широке світло, але все-таки більшість, я думаю, погодиться з тим, що це дуже непоганий вибір для EDC. Під лінзою знаходиться діод, у даному разі холодне світло. І також в передній частині розташований безель. Безель не агресивний, і я думаю, що він тут закручений на різьбу. Звичайно, при цьому посаджений на фіксатор. За час своєї ліхтаревої кар'єри Я стикався із батонами, але це були батони перших версій, і я скажу, що за цей час компанія стала робити їх значно краще. По-перше, корпус став набагато міцнішим. По-друге, з'явилися деякі оновлення. Ну, звичайно, це вже четверта градація цього ліхтаря. Так що, звичайно, зміни повинні бути. Що саме цікаве, це те, що на ліхтарі біля кнопки, як ви бачите, кнопка дуже тактильно добре знаходиться. По-перше, тому що вона напроти кліпси, по-друге, тому що її можна добре нащупати тактильно. І те, що дуже цікаво, те, що індикація розташована з правої сторони, щось таке ми бачили у найткорів. І також з лівої сторони ми бачимо, який режим тут вімкнено. Дуже цікава реалізація, тим більше у такому маленькому корпусі. Щодо режимів даного ліхтаря, ви зараз бачите їх на екрані, можете зупинити і подивитись. Як бачимо, розташування режимів практично оптимальне. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Що Baton 4 Premium – це еволюційне продовження серії невеликих кишенькових ліхтарів від Olight. Тір-оптика, яка забезпечує світловий потік 1300 люмена на відстань 170 метрів. 5 режимів освітлення та режим строб. Також вказано, що кнопка металева. Ліхтар живиться від акумулятора на 650 мАч, який забезпечує до 30 днів роботи у мінімальному режимі 0,5 люмена. Зарядка з допомогою або кейсу, або кабелю. Витримує падіння з висоти 1,5 метра та занурення на глибину до 2 метрів протягом 30 хвилин. А тепер, друзі, давайте відкрутимо цей ліхтар. До речі, є деяка незручність при відкручуванні, те, що кліпса ковзає по корпусу, коли ви його відкручуєте. Ну, можна так от відтягнути і відкручувати його ось так. В принципі, невелика проблема. Як бачимо, тут непогана доволі різьба. Вона не дрібна і не крупна. Різьба якісна, не анодована, як бачу. А можливо, анодована, треба перевірити. Зараз перевіримо. Тобто привідкручуємо. Ні, різьба не анодована. У передній частині ми бачимо пружину плюсового контакту. І також те, що ви бачите, це мінусовий контакт, який знаходиться навкруги цієї пружини. І в цій частині також бачимо мінусовий контакт. Тобто тут два мінусових контакти. Що говорить нам про те, що ми можемо використовувати також і звичайні батареї. У цій батареї плюс і мінус виведені на одну сторону. Це є, звичайно, деяким недоліком, що проприєтарна батарейка, тобто акумулятор. Також можна використовувати 123 елемент, який взагалі не заряджається. Також можна використовувати інші акумулятори, але вони не будуть заряджатися ні в кейсі, ні через кабель.
Це потрібно розуміти. В принципі, невелика проблема докупити точно такий самий акумулятор у магазині Olight, офіційного представника. Як бачимо, все всередині зроблено максимально якісно, тут ніяких нарікань. І коли закручуєте, теж треба притримувати кліпсу, тому що вона ковзає по корпусу. Як бачимо, збереглося навіть в пам'яті те, що ліхтар був ввімкнений. Тобто пам'ять працює. Як, власне, працює сам ліхтар, тобто його керування? При короткому натисканні на кнопку ми вмикаємо ліхтар на яскравості, яка була до цього, тобто яку запам'ятав ліхтар. До речі, я бачу, що тут не зовсім холодне світло, всередині, як бачите, воно дещо тепліше. Інформації на сайті я не побачив, тому не буду стверджувати, який саме діод тут стоїть. Тож, давайте повернемось до керування. При наступному короткому натисканні ми вимикаємо ліхтар. При ввімкненому ліхтарі утриманням кнопки ми перебираємо режими. Всі режими, крім турбо. Режим турбо вмикається подвійним натисканням при ввімкненому чи вимкненому ліхтарі. Тобто ось при ввімкненому було, а це при вимкненому. Як бачите, я активував турбо з вимкнутого ліхтаря. Є також режим місячне сяйво 0,5 люмена, який викликається утриманням кнопки з вимкнутого ліхтаря. Ось так. Як бачите, оце режим 0,5 люмена. Це практично класична схема, яка вже давно використовується на ліхтарях Olight. І також потрійним натисканням на кнопку ми викликаємо режим строб. Режим дуже агресивний, максимально придатний для використання, наприклад, для самооборони чи подачі сигналу. Класичне керування, що нам показує індикатор. Індикатор трьохступеневий. Ми бачимо, що батарея заряджена повністю і зараз вімкнутий режим максимальний. Тобто лівий індикатор показує нам, який режим вімкнений. Коли ми перебираємо режими, зараз ми включимо мінімальний. Ось якщо ввімкнено мінімальний, то ми бачимо тільки один індикатор з цієї сторони. Коли працює строб, наприклад, то, як бачите, це показує індикація отак. До речі, ні на одному ліхтарі такого не бачив. У Nitecore зазвичай показує просто 4 індикатора. А тут, як бачите, показує таким чином. А при вімкненому турбо, то індикатор буде показувати ось так. Доволі цікава індикація, схожа на найткоровську, але дещо із своїми рішеннями. Знаєте, я свого часу саме тому і відійшов від ліхтарів на елементі 16340 або CR123A, тому що, як на мене, цей формат саме мені незручний. Багато хто не поділяє, звичайно, мою думку. Я думаю, що це їх більшість, але мені він незручний тим, що він закороткий. Коли закріплюю його на кишені, ось так, Ну, тут кліпса доволі довга. По-перше, садити на кишеню його не так зручно по тій причині, що оця частина кліпси знаходиться знизу. Це з усіма такими ліхтарями. І для того, щоб одягнути на кишеню, потрібно дещо відтягнути кліпсу. Це не так незручно, як здається, але в мене вже були випадки. До речі, після чого я перестав користуватись такими ліхтарями, тому що у мене загубився батон 2. Саме просто великій кишені, і він ось так перекосився в кишені і десь загубився. Як це відбулося, я не відчув, так що не знаю, якщо чесно. І після того такими ліхтарями я користуватись перестав. Так що, якщо коротко кажучи, не мій формат, але, звичайно, надзвичайно цікава штука. Щодо хвату, то в руку сідає він доволі зручно, але є нюанс. Тобто ви ставите нижній палець ось сюди. І тут у вас, як бачите, тут все гуляє. Тобто треба розуміти, що це просто маленький короткий ліхтарик. Звичайно, утримувати якийсь ліхтар, наприклад, оцей на 18650, зручніше по тій причині, що отут є хват. Навіть якщо взяти ліхтар на пальчиковій батареї, то все одно в нього хват більший, як бачите в даному разі. Давайте порівняємо його ще з оцим, із Феніксом. Ну, практично він такий же по розміру, навіть дещо більший за Фенікс. Ну і в Фенікса та ж сама проблема при посадці на кишеню. Як бачите, тут кліпса знаходиться знизу. Коли саджаєш, треба отак відтягнути, щоб посадити. Ну, тут трішки краще із-за того, що кліпса одностороння. Взагалі це невелика проблема, звичайно, і багато людей звикли до такого формату, але у форматі малих ліхтарів я все-таки більше схиляюсь до формату АА. До речі, я не сказав про блокування. При утриманні кнопки, як бачите, зараз заблокувалося. Тобто десь 3 секунди тримаєте і може більше. І при утриманні ще раз, десь 3 секунди, ви знову вмикаєте ліхтар на тому режимі, на якому він був вімкнений. Щодо керування, друзі, то керування, мабуть, одне із самих зручних на ліхтарях EDC. Можливо, все-таки на оцих ліхтарях від Skilhunt мені воно подобається трішечки більше, але і тут воно надзвичайно зручне. Також треба розуміти, що все-таки я вважаю, що ліхтарі Olight надійніші за Skilhunt. Це моя суб'єктивна думка, друзі, тому що Olight значно довше на ринку, ніж Skilhunt. В принципі, з Olight в мене проблем майже не було. Тільки з першими батонами, у яких був дуже м'який корпус. Тільки до цього були претензії. З Skilhunt, в принципі, були проблеми, але незначні і небагато. Тобто процент був дуже низький. Так що все це, звичайно, суб'єктивно доволі.
Тож давайте подивимось, як це все працює, як заряджається ліхтар у кейсі, наприклад. Ми вставляємо в кейс. Ну, ліхтар заряджений, тому зараз тут горить зелений вогник. Коли він розряджений, тут горить червоний вогник. Ми не встигли його просто розрядити, щоб він почав заряджатись. Ще, друзі, одна надзвичайно цікава функція. Коли ліхтар знаходиться у кейсі, ви можете ним керувати оцією кнопкою. Чесно кажучи, як я побачив це вперше, то я був дещо шокований. Тобто ви натискаєте на кнопку, вмикається ліхтар. І ви можете регулювати його яскравість плавно. Тобто ви натискаєте на кнопку і бачите, підвищуємо, знижуємо яскравість. Тобто ви можете керувати ним саме так. Звичайно, що при такому освітленні, як ви бачите, будуть деякі артефакти. Тобто або низ, або куди ви там його повернете, у вас буде одна частина трішки заблокована кришкою кейса. Тобто, якщо у вас ліхтар дуже сильно розрядився і ви не бажаєте витягувати його з кейсу, ви можете користуватися ним прямо в кейсі. Я думаю, що це зроблено саме для цього. Також хочу сказати, наголосити на тому, що у цей кейс можуть вставлятися і другі ліхтарі від компанії Olight. Тобто цей кейс доволі універсальний. Ну і, звичайно, при переносці десь ви поставили в кейс, у вас є додаткове живлення від батареї 21700, яка вбудована в цей кейс. Взагалі шикарна штука. Чесно кажучи, я обов'язково придбав би її, якби я не відмовився від формату 16340. Ну, майже відмовився, тому що все-таки налобник від Фенікса я залишив. Що ж, друзі, а тепер підемо в аутдор і подивимося, як світить даний ліхтар. Ось так виглядає світло на стіні. Як бачите, занадто широкий хотспот. Зараз відстань до стіни приблизно 2 метри. І хотспот уже такий великий. І ось так засвітка. Засвітка йде плавно, до цього претензій немає. Тож, друзі, та сама 90-метрова територія. Зараз вімкнутий максимальний режим. І, як бачите, ліхтар досвічує всі ці 90 метрів. Не дуже яскраво, але досвічує. Якщо вімкнути в турбо, то досвічує вже добре. Що можу сказати по будові світла? Будова світла, як на мене, непогана, але могла бути і кращою. Тобто оця центральна частина, оцей хотспот, він, як на мене, занадто широкий. Занадто широкий і в нього дуже яскраво виражені краї. На жаль, Олайти нічого не змінили у будові світла, тобто лінза перекочувала ще з тих старих моделей, без змін.
Це якраз і була одна із причин, чому я відмовився від даного класу ліхтарів від Olight. Саме із-за надто широкого хотспота. Тому що якщо ви будете світити на якусь вузьку доріжку, то у вас посередині може бути провал, особливо на менших режимах, так як я вже сказав, що це найбільший режим. До засвітки претензій нема, вона плавна і достатньо широка, хоча є деякі артефакти по краях, тобто ось такі кільця, але вони незначні і ні на що не впливають. Зате є периферійна додаткова засвітка, яка світить буквально майже під самі ноги. Оце самий малий режим. Щось я бачу десь метрів на 5. Наступний середній режим. Щось я бачу метрів на 30, може 40, але не дуже яскраво. А от наступний режим занадто яскравий. Тобто, я б сказав, що це великий розрив між режимами. Середній затемний, а наступний режим, тобто максимальний, заяскравий. А зараз, друзі, деяка післямова. Тобто, що я виявив у даного ліхтаря із позитивних і негативних рис під час експлуатації та світлових тестів. По світлу, мені таке світло не подобається, як ви вже зрозуміли, тому що дуже окреслений і занадто широкий хотспот, який мені не подобається і який, на жаль, компанія Olight не міняє. Великий розрив між середнім та максимальним режимами. Не сподобався також хват ліхтаря. Тобто, здається, ви отак берете ліхтар і можете ним користуватися. Насправді це не зовсім так. Коли ви натискаєте на кнопку, у вас виникає дискомфорт, тому що баланс переходить на передню сторону. Тобто, коли ви натискаєте, ліхтар дещо отак робить. І у вас палець сам лягає ось сюди, на це місце, щоб його втримати. А тут, як бачите, отака гостра частина кліпси. І тому вам доводиться брати ось так, ви можете частково перекривати бокову засвітку. Взагалі, саме мені тримати його незручно. Я дав його потримати ще декільком людям, і вони зі мною погодились. Тобто незручний хват, оця кліпса заважає. В такому разі треба було її закріпити якось чи на сторону, чи як, щоб вона не заважала. Отак би було б тримати зручніше. Я не кажу, що він зовсім не годиться, але такі незручності є. Із позитивних моментів, тобто те, що я виявив під час експлуатації, таку цікаву річ. Ось зараз погасне цей індикатор, я вам покажу це. Тож індикатор погас, дивіться, я підношу ліхтар ось так.
І загорається індикація. Я б назвав це просто цікавою фічею такою. І ще із цікавих позитивних моментів, те, що дивіться, я використовую ліхтар. Він зараз горить, бачите, я закриваю кейс, і ліхтар вже не горить. Так само, якщо я ліхтар із ввімкнутим світлом засовую сюди, також закриваю кейс і все, він не горить. Тобто випадково ви свій кейс не спалите. Тож, друзі, який висновок? Надзвичайно цікавий, функціональний, надійний ліхтар від компанії Olight, дуже технологічний. І кому подобається формат 16340 CR123A, це практично одна із найкращих покупок. Вельми рекомендую. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. Друзі, нагадую, для відвідувачів каналу, які проживають в Україні, є вигідна пропозиція. За промокодом FonaristS ви можете придбати дуже широкий асортимент туристичних та інших багатьох товарів за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.